Це виставка під назвою «Поворот на Ірпінь», яку представили у Ірпінському історико-краєзнавчому музеї. Вона присвячена евакуації людей дорогою життя. Майстриня Оксана Цюпа створила персонажів із реальних прототипів. Текстильні скульптури нагадують про людей, які залишились в окупованому Ірпені у лютому-березні 2022 року.
Жінка, вона існує, вона живе в 15-му номері, до цього часу жива, я її вчора бачила. Старша жінка, яка в мене питала, чи працює аптека, вона от у нас є в цьому. І сюди ж входить п'ятеро, робота скульптурна про маму, про дітей.
На виставці представлені 13 текстильних скульптур та 7 графічних робіт. На стіні зображений будинок Оксани Цюпи на Маршторфі, в якому вона жила з 1 до 22 років. Ця багатоповерхівка була зруйнована під час бойових дій, і її вже демонтували по вулиці Садова, 65А.
Третій під'їзд, ось я тут жила, тільки вікна на ту сторону. Все, він вже розвалений, його немає.
Серед текстильних ляльок бабця Маша, яка тягне продукти про запас та не здатна поділитися з іншими. Сусідка, яка годує тварин, та тихий літній сусід, що полюбляє випити. Це збірні образи людей, які є характерними для всього світу.
Пережили тут і цю окупацію половини, і все. От. А цю, господи, здається, я підходила, вона, здається, Женя. Вона в мене Іра, а її правдиве ім'я, я їх бачу. І зараз бачу. Та вони таким були, вийшли, один високий, я пам'ятаю, в жіночій якійсь шубі, цей з цими, з фокуса, з новуса, оці салатові зелені пакети.
А це дядя Саша, який помер після звільнення Київщини. Він проживав в одному будинку з пані Оксаною.
Я кажу, дядь Саш, ну як ви, що ви? Він каже, та я й не переживаю, я вже пожив. Ось таке. Троє дітей, і ніхто з трьох дітей навіть не кинувся, не допоміг, ніде нічого. Це так от вражає.
Найважче для майстрині було створити ляльку під назвою «Сховай мене». Прототипом скульптури стала покійна мати Оксани Цюпи. Саме мамі мисткиня присвятила цю виставку. Вона зображена в одязі, в якому виходила з окупації через зруйнований Романівський міст.
Я її практично відтворила, як вона була в такій хусточці, в кофточці, в двох спідничках.
Ось нижня в неї спідничка була і верхня. Оця спідничка, вона зараз існує, це моя спідничка, я на ній зашила спідничку, підписала фломастером їй по тілу, собі на собі на ній написала фломастером, хто ми, що ми, бо ми не знали, як воно буде.
На початку повномасштабного вторгнення Оксана Цюпа з родиною залишилась в Ірпені. Під час обстрілів вони ховалися у власній квартирі. Завдяки допомозі волонтерів мисткині разом із літньою хворою матір'ю вдалося евакуюватись зруйнованим Романівським мостом.
Вниз як спустились, там її зразу побачили, ноші зразу волонтери вискочили, ноші її поклали, замотали, сказали нам, за нами біжіть, бистро тут притримуйте ноші. От, я там навіть провалилася, в воду промазала. Так, хопа, добре, що гумаки були, то тільки джинси, ноги сухі. Бо ж не знали, де ми будемо, ну що, вийшли і все, куди. Маму швидка забрала, ми тільки через 4 години довідались, де мама.
Через пережиті події та хворобу вона місяць знаходилась в лікарні Києва, а потім у Рівненській області. Її серце зупинилося у віці 92 роки.
Зараз от її прах стоїть у мене вже другий рік в квартирі, я не можу її захоронити, бо вона просила, власне, щоб її, вона сама просила, щоб її спалили і щоб підзахоронили, власне, до тата й до мами. А зараз це Запорізька область, село Велика Білозірка, там окупація.
Оксана Цюпа працює з текстилем вже понад 20 років. Задум цієї виставки з'явився ще у 2022 році. Вона виносила сміття та побачила біля будинку трьох людей.
Рік я думала, бо художник не тільки той, що швидко робить ручками, художник зобов'язаний так само думати. Я думала, я зрозуміла концепцію, я зрозуміла, як воно має бути. І тоді я зараз можу навіть сказати, я 24 червня 23-го року почала робити.
На цьому Оксана Цюпа не зупиняється. У її планах поповнити колекцію ще двома скульптурами – чоловіка та власне альтер-его. Марія Марчук, Олександр Кравчук, Ірпінського історико-краєзнавчого музею. Спеціально для «Media Poglyad».